Окрім особливостей, скажімо, індивідуального характеру, які не давали можливості перемогти більшовиків, скажімо так, здорового глузду, жорстокості чи якогось там, скажімо, волі політичної, були і системні причини. Зокрема, те, що керівництво Білого руху, коли він добирався до таких максимальних якихось успіхів, не хотіло, на відміну від Володимира Ілліча Леніна, погоджуватися на бодай якусь формальну незалежність національних держав, колишні, які утворилися на території колишньої Російської імперії. От Антон Іванович Денікін і як верховний правитель Росії адмірал Колчак, вони категорично були проти того, щоб визнавати незалежність Фінляндії. Хоча барон Маннергейм їм говорив, що парні, визнаєте незалежність Фінляндії, давайте ми проводимо референдум в Карелії, даєте нам доступ до Північного Льодовитого океану, і ми організовуємо масовий наступ на Петроград, що, звісно, завдання не тільки безпеки Фінляндії, але й взагалі цивілізаційна річ, що треба врятувати прекрасне місто від більшовицького терору. Ну, але Антон Іванович Денікін категорично не хотів про це слухати. Як не хотів слухати про незалежність Польщі. І тут знову-таки барон Врангель показує себе доволі цікавим діячем, який готовий був йти на компроміси, який готовий був шукати якісь компроміси з національними рухами, який навіть звернення до українців видавав, щоб підтримали його, коли він вже проривався з Криму. Ну, але це вже було все трохи пізно.